Привіт-привіт всім! Канада, Манітоба, Вінніпег. Зараз про знання англійської мови і її необхідність іммігранту за кордоном, а тим паче в Канаді. Послухайте мене, це потрібно, це необхідно і це потрібно вчити. Як вивчити легко англійську мову? Щоб вивчити англійську мову легко, вам повинно бути комфортно з педагогом англійської мови. Тому, коли людина гарно знає англійську, а навчити не вміє, тоді складно дається матеріал. Я, до прикладу, приїхавши в Канаду, рік прозаймалася індивідуально, поки чекала безкоштовні канадські курси по вивченню англійської мови. Далі пішла на курси і рік займалася на курсах. Отримала сертифікат CLB 5 у червні місяці цього року, але далі поставити на паузу і не вчити, не спілкуватися, воно все буде забуватися. Тому, звісно, я почала шукати педагога, якому мені буде комфортно вчити. Тобто він буде відповідати на мої запитання, коли щось незрозуміло. Він буде плавно, але доступно подавати інформацію. Так, англійські слова будуть вчитися залюбки, коли це в яких ситуаціях, коли це в порівнянні, коли це в прикладах. Це дуже легко, комфортно. І для мене цей педагог молода дівчина, яка збалансовано в собі містить і знання англійської мови, психологію для того, щоб добре з вами законектитися і вам було комфортно, і вона могла більше надати інформації вам за той урок. Для мене це Катерина. Я зараз її сюди вам додам. Будь ласка, звертайтеся до неї, тому що ця дівчина народжена в Канаді, це канадійка, але тимчасово була в Києві і ось 3 роки назад повернулася знову до Канади. Тому вона знає ідеально канадську мову, саме канадську, не британську, тому що кому потрібно саме вчити мову в Канаді, найкраще звертатися до канадки. Але завдяки тому, що вона жила в Києві довгий час, вона гарно володіє українською мовою. А це найкраще для вивчення англійської мови, коли твій рівень не дуже високий, тому що перепитати, а чому саме так, а тут я не зрозумів. Вона дає гарні пояснення, з нею комфортно. Тобто воно навчання іде легко, ти запам'ятовуєш якісь жарти, якісь приклади життя, які краще тобі запам'ятовуються на англійській мові, розумієш, вчиш нові слова і потихеньку йдеш далі, далі, далі від того рівня знань, який ти вже маєш. Тому, будь ласка, звертайтеся, тому що вона знаходиться в Канаді, і українцям, які знаходяться в Канаді, краще під.